There have been 17 reported murders so far in this latest outbreak of monstrous killings. It would appear to be the work of a single, highly psychotic perpetrator. The name of the latest victim was just released a Professor Werner von Koy. A female, described as Caucasian, brunette, and wearing a ponytail, was seen leaving the most recent crime scene. Officers are advised to use extreme caution when apprehending the suspect. At present, nothing appears to link any of the individuals involved. There are no known survivors of these attacks so far. Всім привіт! Ви на каналі Ребусюн, і сьогодні ми починаємо грати у Лару Крофт та Янгол Так, І цим проходженням ми почнемо серію ігор про Лару Крофт в моєму каналі. А, ми будемо проходити з цієї гри і а, далі, а можливо, колись. I'll it, but not uh, let's go. Help me, Lara. I need you to get something for me. Go on. I'm tracking five obscure paintings for a client called Eckhart, but he's a psychopath. Why should I care? because I'm being stalked. People are dying out there. Handle it, Werner. Please. Look. Go and see this woman, Kavya. She can help. I'm going. Eat, Werner. <laughs> you walked away and left me. Get out. <laughs> Ha <laughs> ha This looks okay. like yeah, a safe area, but I need to find a way out. To move around, use uh... the cursor keys. You can also use the mouse to steer me left or right. Якихось професорів а, вбивають, і останній був професор, що бачили якусь жінку а, європейку а, з, з каштаном волоссям, а, І це була наша Ларочка, як ми потім побачили, що бідного професія так.

Holding the walk key will stop me from falling off. Я вже втретє намагаюся писати цей перший відос, тому що спочатку були невеличкі проблеми з записом, потім... Другий запис, начебто, був нормальний, але там перше якість гра підтормажила чогось навіть. Не тільки запис, а сама гра. А, потім я після закінчення запису в другу я, я нарешті додумався зайти в налаштування. Я зробив це повноекранним режимом, щоб було класно дивитись на мене. Так, ми зараз в це вікно не будемо заходити, ми спочатку повністю а, в вверх, бо ми потім ще з сюди. А, так, тому я сподіваюся, а, вже буде краще. Я трохи а, не знаю, знаєте, чи знизу якість, чи junk, що. Наче гра не так під Зараз ми... Так, головне, що я вивчив з. Головне, що я вивчив. Це те, що треба зберігатись побільше, тому що це доволі таке складне керування незвично для мене, для нового покоління гравців. Наприклад, апкерсер і джамп текеле. Тен прес акцію краб до канапі. Так. Я з нового покоління гравців, який не звик до такого до такого стилю гри а, танкового управління. Але зараз, от я ще трохи знайшов в цьому, а в налаштуваннях я трохи сенсу. I To climb the drain pipe, remember to climb off the drain pipe at the top, press the up cursor along with the right or left cursor key, depending on the direction you want to go. Don't keep me hanging around. I need to reach the roof before I lose my grip. Ммм, mm, почалась трапового повітря на три голового. Повітря на три. Да, дякую. Хоричко. Так. Да. Зараз мене вже набагато швидше. А запас. Хоч буде серебро мені. Да. Так, що ми делали так, я пам'ятаю, десь тут а, десь тут були ліки, по-перше. Так. Так, десь тут там був колба. Тим прис и. Добре. Дай я перестану. Будь ласка, не силим. Так. Ой! Ого, це я? Фух, це я ледь не циву. Так, треба зберегти. Да-да, я знаю. Так, треба зберегтись, тому що. А, да, Тому що. Щось я прям а, дуже себе відчув сміливим і не зберігався довго. Ну. Хоча я. На третій раз, типу, записування серії я вже перелевчився до цієї гри. Тому, Сподіваюся, далі теж буде легше. Так, корочка, вот так от. Вот так от кажу. Давай, бери, бери. Пистолет. Пистолет. Так ми не спускаемся. Туды. Насправді, а, я, моєю першою грою по Ларі Крофт це була Лара Крофт. Tomb Raider Anniversary. А, мені її подарував дядька на Новий рік. А, я пам'ятаю, я тоді учинив невеличкий скандал, тому що я такий, блядь, ви мені подарували гру. А як мені на ній грати? Мені брат комп'ютера не дасть, ви що? Наскільки я б себе не виправдовував і не любив своїх родичів, іноді я був неприємною дитиною. Зараз я розумію, що це було дуже, дуже дуже неправильно з мого боку. Тому що, як мінімум, моя мама могла а, змусити мого брата, дати мені комп'ютер за того, щоб брати в це. І там мені дуже подобалось універсалі, але здається. На той раз, на той момент, я її не всю пройшов, тому що для мене це було так складно. Так все от... Я, здається, на динозаврі десь а... застряв. Ну, тому що you know, той динозавр, там, звісно, якщо не вчиться. Але зараз я сподіваюся, ми... Ну, потім я проходив, звісно, всю гру і всю серію. Ні, здається, потім, коли я проходив, далі всю серію легенду «University» і Underworld. А, наскільки я пам'ятаю, здається, я закинув і не прийшов в Underworld, тому що десь я теж закинув, але це просто було давно, я теж все ще був трохи тупняковий. А, але тепер от навіть я навіть на проходження я не змілився взяти, взяти таку більш стару гру. Я не пам'ятаю, чи я колись сам в неї ну, грав. Здається ні. Тому що я пам'ятаю, що я точно дивився на неї летсплей. Але я знаю, що вона у мене була не так звісно давно. Ой-ой-ой-ой! Я, здається, зробив не те. А, не так воно в мене, звісно, давно. Хоча ні. Ну, зараз не давно, тому що я купив якось наш знижці весь бандол. А, а чому? Так. А, я купив вес бандл. Там... Так, що за херня? Лотгей. Що сталося? О, так краще. Я весь бандл а, Tomb Raider купив. На той момент зміг я пограти, здається. Блядь. На той момент я зміг пограти, здається, лише. А, ом райдер новий, ну, з нових, з нової серії. Та йований трох. А, ти ж хочеш Пу-пу-пу-пу-пу-пу! Я не я розумію, я не розумію, я роблю все, що буде. Ідеємо, стрибаємо, беремось. Ну, тоді вона, навіть поняла. Ну, типу, вона казала, поки волк батон затиснути, то я, типу, не впаду нікуди. Що, напистіла мені чи що? Козявка. Отже, нарешті я привіз сюди, повернусь. Я да, зміг з нових, з перезапуску пограти тоді тільки в Tomb Raider. тамбрайдер. Здається, з дуже поганою якістю і з заторможеннями, але зміг. А, потім вже на новому комп'ютері. Чи, здається, ще на старому, я з дуже поганими, в поганій якості, з поганими суперлагами. Я прийшов the Tomb Raider». Я звичайно не знаю. У мене дилема, чи проходити її на канал, тому що там, ви знаєте, що а, там вся проходиться десь, не знаю, в якійсь Сибірі, не пам'ятаю. У мене дилема, тому що взагалі це моя найулюбленіша гра а, з перезапуску. Які я не знаю. Чу блять. Йо, коли мене. Толік, тебе не вчили зберігатись? Тебе навчилось зберігати. Конечно, казуальчик, боже. Казуальчик звик доїхати, де не треба зберігатись. От, блять, получай. Зато ні, я тепер знаю, що вона в бік непогано стрибає, але більше не треба Лара, будь ласка, будь ласка. Так. Да. Думав я, звісно, що от на цьому записі я трохи далі пройду, ніж на минулому записі. Да-да, вже -да, да -да, 20 хвилина запису. Який далі, Толік? який далі? God, I need to move quietly. Press the stealth key and then use the cursor keys to move me around. To hug the wall whilst moving in stealth, press the action button when I'm standing so next to it. Great. There's the key. Як цей чувак мене не бачив? Ну, тобто ви розумієте, що да? я не супер прям біля стіни. Ну, типу. Да. І я ж його не бачу. Ну, типу, я не бачу, куди він дивиться, що він там робить. Халілуя, Халілуя, збережимось, збережимось. Так, боже, а я а я ж не пам'ятаю, чи я привітався, чи я привітувався взагалі. Але якщо ви не пам'ятаєте, то ви на каналі Робосю, я Толік. Дякую. А, подпишись, там, поставьте лайчочек. А. Подобаечку, пожалуй, лайчочек. А. Подобаечку. Все, пакеры, пакеры. Да. На цьому моменті я пропоную зберегтись і а, закінчити перше таке відео по тій А, а Ларочку Крофт. Ми зараз трохи з нею прощаємось. А, я всім вам дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, пишіть про це. Якщо вам не сподобалось, теж пишіть. Пишіть, які б ігри ви хотіли, ще, щоб я пройшов. А, а, тому що, ну, якби. У мене доволі багато ігор, але я не завжди знаю, за що взятись першим, там, чи як краще. Взагалі, я, ще, у мене мій контент-план в розробці, тому ви можете на нього впливати. І всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь. Всім до побачення, гарного вам дня!